Як вас звати?
Мене звати Катя.
Я також, Катя, дуже приємно.
Дуже приємно.
Розкажіть, будь ласка, що вдягли сьогодні?
Е, так, на мені пів на пів з українськими брендами і трішки є мас-маркет. Е, светер, Гуменюк, український бренд, сорочка Дизель, піджак на мені Бажане, штани шкіряні Кос і боти Амбуш. І сумочка Міу Міу.
Ага.
А прикраса знайдена на вінтажному маркеті в Копенгагені Марк Джейкобс. До речі, це годинник.
Боже, яка гарна річ.
<laughs> Так.
А, і сережки.
А, сережки коси.
А чим взагалі займаєтесь?
Я персональний стиліст. Тому все, мабуть, зрозуміло.
Як би виглядав ваш ідеальний вихідний? Що б ви робили, куди б пішли?
Це був би, напевно, похід на природу з друзями. Якась поїздка в Карпати.
А є у вас улюблений аромат якийсь конкретний, чим користуєтесь постійно?
Є. Є зараз, на даний момент маю його з собою. Це діптіх. Ось він такий красивенький, сухий парфум, пахне сандалом, дуже класний. Зараз це мій улюблений особливий аромат.
А він стійкий? Да?
Так, стійкий.
Є у вас наразі вішліст якийсь, що б ви хотіли собі придбати? Якась, можливо, річ, сумка?
Я дуже мрію про сумку Zero Margot в великому розмірі. п'ятнадцятий, вісімнадцятий. Можна в замші, можна в шкірі. Ну, ще я не оприділила, але хочеться Марго.
Можете назвати три випадкових факти про себе? Це може бути будь-що, будь-яка тема.
Я, ну, я чуть crazy. <laughs> А, добра. Можу сказати про себе добре, але що ще, господи, це так важко про себе сказати щось. Смішна і дуже люблю жартувати.
Перше, на що ви звертаєте увагу при зустрічі з іншою людиною, наприклад, в образі, що вам подобається.
Якщо чесно, не звер... ну, при зустрічі звертаю увагу на очі. Це ж це не банально, я... чи людина дивиться тобі в очі, чи ні. А на образ не оцінюю відразу, але завжди зверну увагу на взуття, мабуть.
Як вас звати?
Владислав. Кросівки Nike в мене, S C G, це колаборація. Наскільки я знаю, я типу не дуже розбираюся, але сказали, що топові, типу, треба брати. Ось я взяв, вони типу там щось воду не пропускають, типу такі штуки. Носки просто бордові якісь, не знаю, замовляв в інстаграмі. Штани теж замовляв в інстаграмі. Opshopman, якщо я не помиляюсь. Кофта в мене худі, це дуже прикольний магазин в Запоріжжі. Естелька Тін називається, да. Вони роблять жіночий одяг, типу, але в неї, у них є унісекс речі. Рубашку я не пам'ятаю, чесно, просто десь в Інстаграмі, вона мене вибилась, я такий, все.
Дуже класно.
Да. Сумочка, це в мене просто була вдома. <laughs> Да.
Ага. Мені так подобається, просто дома взяв.
<laughs> Просто вдома була, типу, да.
Просто була. А чим взагалі займаєтесь?
Працюю, стендап-комік, отаке, таке в мене життя зараз, да, типу, тому якось так. Є така класна штука, котра називається ЗП стендап, це Запорізький стендап-клуб, ми самі хлопці з Запоріжжя, котрі роблять зараз стендап в Києві і в Запоріжжі.
А скажіть, чи є у вас рекомендації щодо серіалів, фільмів або книг?
Дуже прикольна книга, котру читаю зараз, це Буковські «Історії різного безуму». Це те, що мені подобається, мені порадила це подруга. Кайфую від, <laughs> коли в книзі є матюки або щось таке, типу, по фільмам, не знаю, Марвел топ.
Можете назвати три випадкових факти про себе?
Намагаюсь обманути себе і займатися спортом. Люблю е, смачне вино, люблю смішити людей. Ось.
Супер, дуже дякую. Як вас звати?
Богдан. Я сьогодні бомбер купив собі.
Сьогодні купили?
А ні, вчора.
А де купили?
А замовляв десь в інстаграмі.
Ага.
І що, і ціни вам треба казати?
Ні, ціну не треба, просто бренди, якщо пам'ятаєте, да.
Ні, не треба. Просто бомбер. Бренд не знаю. Худі Wave, якийсь український бренд. Сумочка, теж український бренд «Вдох». Думаємо, треба на подих вже змінювати назву.
А вони вже, да, зробили, я не пам'ятаю, але поміняли.
Так. Cargo Pants якийсь в секонд-хенді купив.
Угу.
І Джордани шості з Тревісом Скоттом колаборації. Ще панамочка Riot Division і окуляри просто чорні спортивні.
Супер. А чим взагалі займаєтесь?
Я моушн дизайнер.
А розкажіть, як би виглядав ваш ідеальний вихідний? Що б ви робили, куди б пішли?
Ух ти. Я б, мабуть, прокидався без будильнику, а потім приготував собі шакшуку, поїв. Далі б я пішов би десь... Я круто вдягнувся, би пішов пити десь каву, класно, гуляти, може, з другом якимось, з друзями. Ми б щось поїли смачно ще раз. Потім я приїхав ввечері додому. Е, і все, і відпочивав би. Оце мій офігенний вихідний. Серіал тільки додивився «Падіння дому Ашерів», детектив з містикою, обожнюю детективи, найкращий жанр е, фільмів. Книжки, ось я зараз читаю, дуже цікаву, називається «Людство стисло про те, як ми все проїбали». Е, там про, так, так, там про якісь типу факапи людські в історії, дуже цікаво.
Так, так і називається. Супер. Угу. Є у вас улюблений аромат? Парфум?
Не сказав би. Я, мені, ні, улюбленого немає, я просто люблю класно пахнути, оце прикольно.
Немає, да?
Я не знаю назву.
І е, три випадкових факти про себе можете назвати?
У мене сорок п'ятий розмір ноги, я дуже люблю окрошку і, і мені хочеться, щоб всі були добрими людьми.
Супер. Дуже <laughs> вам дякую.
І вам дякую.
А що ви п'єте? А, ні, дякую.
Глінтвейн, хочете спробувати?
А можна ваш інстаграм?
І давайте розкажу, що на мені сьогодні. З приходом осені хочеться одягати теплі та комфортні речі, але в той же час виглядати стильно. Я знайшла просто неймовірну сукню від українського бренду «SHEVCHENKO». Це бренд якісного трикотажного одягу, створений сестрами SHEVCHENKO, щоб кожна з вас могла відчути себе особливою. Сукню можна одягати як на кожен день, так і на важливі для вас події. Також у бренду є гарні трикотажні комплекти, які наразі дуже актуальні. Тож залишаю вам посилання в описі під відео, обов'язково переходьте, доставка по всій Україні і також є доставка за кордон. Як вас звати?
Мене звати Кіра. Сьогодні на мені пальто бажане. Я взагалі намагалася вдягнутися в українські бренди, бо, ну, типу, така е, тематична подія сьогодні. Також на мені корсет Vivons, чи, мені здається, він так називався, це також український бренд. Джинси українського бренду вінтажного Качоровська, ну, тільки сумочка Шанель. От, і з прикрас також Шанель і Тіфані перлини буси. А сережки — це біжутерія просто.
Угу. І е, каблучка.
От. Каблучка — це Сваровські і годинник Карт'є.
А чим взагалі займаєтесь?
Я працюю персональним асистентом, але у мене є свій блог також, і зараз ми розвиваємо наше івент, нашу івент-агенцію, робимо тури і івенти для дівчат. Все, що пов'язане з модою, з подорожами, просто з відпочинком, з гедонізмом, гастроісторія, все про життя.
А чи є у вас улюблений аромат якийсь конкретний, чим користуєтесь?
Ви знаєте, у мене більше двадцяти ароматів точно. У мене, типу, вони є просто під кожну пору року, типу, тепла осінь, дощова осінь, я <laughs> знаю, там просто всі види осені, всі види літа. І я от тільки розмовляла з друзями, що мені було дуже важко знайти якийсь аромат, якого б в мене ще не було там схожого.
Угу.
І е, у цьому році, от нарешті, я знайшла собі, я зараз його навіть покажу.
О, клас.
<laughs> Я не пам'ятаю, як він називається. Byredo Accord Oud. Нарешті це щось не схоже ні на що, що в мене було до цього. І він мені так полюбився, що вже, я не знаю, за два тижні тут немає просто третини <laughs> цієї пляшечки.
А можете порекомендувати фільм, серіал або книгу?
Цієї осені я вперше подивилася фільм «Осінь Нью-Йорку». Не розумію, чому я не дивилася його раніше. Дуже така пронизлива історія. Я думаю, зараз для багатьох дівчат Це дуже актуальна тема, типу, з- зустрічей з е, чоловіками більш старшого віку. Е, дуже цікаво.
Угу.
Мені дуже сподобалось так.
І можете, будь ласка, два випадкових факти про себе згадати?
Випадковий факт. Сьогодні я зробила тату. <laughs> Да, да, да.
Справжнє? Серйозно?
Буква «Ї». Там видно. Ой, я думаю. Да, червона буква «Ї».
Червоне, дуже, дуже гарно. А ви, ви планували, чи це так?
Е, Ні, я не планувала, я прийшла, мій друг сказав, що сьогодні можна за донат зробити тут е, тату, і якось воно так е, ви- вийшло. <laughs> Дуже легка на підйом людина. Цікавий факт, всі мої друзі якісь відбиті на голову. <laughs> Приходиться бути такою ж.
Як вас звати?
Мене звати Микита. Що я сьогодні вдягнув? По-перше, штани Hype Laboratories, вони тут представлені, вони тут є. У них дуже круті світшоти, дуже круті лонгсліви і дуже круті штани. Худі – це Zara, це з минулорічної колекції, напевно. Кепка – це Shift магазин київський, ну і New Balance. І все.
Ага, годинник.
Годинник Casio – це подарунок G-Shock. Звичайні G-Shock, дуже гарні. Сьогодні такого пса зовут Степан. Міні-мальтезе, одна штука, вже проблемна собака, не беріть таку.
А чим взагалі займаєтесь?
Я таргетолог, займаюсь трафіком для бізнесу з Інстаграма, з Фейсбука. Сьогодні запустив наставництво своє, тому записуйтесь.
Перше, на що ви звертаєте увагу при зустрічі з іншою людиною в образі?
Ну, якщо ми не беремо загальний вигляд, то, напевно, аксесуари. Ну, я коли зайшов, вас і побачив, я зразу звернув увагу, тому що ви дуже стильно виглядаєте. Погляд, звісно, привертає загальний вигляд, але потім аксесуари. Кепка, е, окуляри, е, часи, можливо, якась підвіска. Оце все дуже привертає увагу.
А якщо е, говорити про якості, що цінуєте в людях?
Це чесність, це доброта, це відкритість і це щирість.
Як вас звати?
Наташа.
Мене Катерина, дуже приємно.
Дуже приємно, так.
Розкажіть, будь ласка, що ви вдягли сьогодні?
Це перероблена юбка, я її перероблювала сама. Ось, в мене є також бренд. <laughs> Я роблю кастомні речі. Я кастомізую одяг саморучно, ем, і це балончик звичайний, нічого не незвичайного, я б сказала.
Розкажіть, будь ласка, як воно переживає прання?
Дуже добре, все добре, так.
Добре, да?
Я, я пробувала.
Вологостійкий якийсь, да? Балончик.
Да. Я також роблю краскою, і я можу прати там по декілька разів на тиждень, на місяць, і завжди все, все дуже добре.
Угу.
Це звичайний секонд. Ось рубашка також із секонду, сумка з маминого гардеробу.
А чим взагалі займаєтесь?
Я займаюся кастомом. Як я вже сказала, в мене є бренд. Працюю менеджером у німецькій компанії. Люблю вивчати нові мови, читати. Я дуже творча людина.
А можете порадити книжку, серіал, фільм?
Моя улюблена книга — це Мартін Іден. Це Джек Лондон, і я вважаю, що це просто, ну, це шедевр. Реально найкраща книга. І я думаю, що кожен, кожен має прочитати це.
Як вас звати?
Настя. Ботинки е, Качоровська. Джинси, я не пам'ятаю, купувалась в Спаціо. Светр Reserved, пальто Reserved, сумка Yves Saint Laurent і багато д- різних аксесуарів. Тіфані, Тіфані, це Aristocrazy, іспанський бренд, це якийсь скандинавський.
А чим взагалі займаєтесь?
Суміщаю дві роботи. Е, Один е, бренд, займаємось брендом разом, е, якраз теж представлений на куражі. Також працюю в е, готелі.
А є у вас улюблений аромат якийсь конкретний, чим користуєтесь?
Мені подобається Kilian Black Phantom, Tom Ford, Oud якийсь або е, шкіряний.
Як вас звати?
Ніна. Сьогодні взуття Balenciaga, джинси Zara, футболка Zara, сорочка, це вже майже вінтаж, але це якась bershka, напевно. Шкірянка в мене з бренду Sisters and Sisters, але цей бренд представлений лише онлайн і, напевно, його купувати можна тільки з Америки. Ну, я так і замовляла, в принципі. Сумка Prada. Підвіска в мене Гуня, каблучка Cartier.
Супер. А чим займаєтесь взагалі?
Взагалі, у нас свій бренд з подругою. От, і, в принципі, наразі це все, чим займаюся.
А є у вас улюблений аромат якийсь конкретний, чим користуєтесь?
Е, так, користуюсь Le Labo. Це два аромати. Перший – це матча, а другий аромат називається Another thirteen. Він шикарний, дуже легкий і прям такий наразі суперприємний для мене.
Скажіть, у вас є якісь особисті антитренди?
Всі антитренди, це так з досвідом, потім повертаються в тренди. Я б ніколи, ну зараз <laughs> ніколи, але зараз не взяла б високі там білі ботфорти, білі черевики з чорними колготками чи з чорними легінсами. Це для мене точно ні.
А що навпаки подобається?
Подобається, коли люди не запарюються, наскільки сильно ти гарно будеш виглядати. Трішечки хочеться такої розслабленості в стилі. Якщо оверсайз, то круто його, коли міксують з чимось по фігурі.
Можливо, разом скажете серіали, фільми, книги.
Я по серіалам.
Які б порадили?
Да, ваші улюблені або, можливо, з останнього щось бачили.
Блін, в мене просто така пам'ять, ти знаєш найкраще, що ми дивимося.
Джині Джорджі, це да, ну це такий е, один з моїх е, all-time favorite. Та друзі, вже ж, американська сімейка, тобто Modern Family, і один з таких не, нещодавних нових серіалів, котрий мені дуже сподобався, це Only Murders in the Building. Е, Тільки вбивці в будинку, я не знаю, з Селеною Гомес, він дуже класний.
А який ваш бренд, ви не сказали, як називається?
Називається Бужі Студіо.
Як вас звати?
Анастасія. Це пальто Come With Me, український бренд. Це також український бренд, жакет один дев'ять дев'ять один бренд, е, капелюх е, Руслан Багінський, штани Папая, ковбойки Гані, лонгслів Аркет, сумочка Баглет. Мені здається, кожна <laughs> українка має сумку Баглет. І, здається, все. Біжутерія – це Камея, е, теж український, український ювелірний.
Кожен день?
Брошечка – це також з один дев'ять дев'ять один, з цього самого бренду, звідки е, піджачок.
А чим взагалі займаєтесь?
Е, Я бренд-менеджер в ай ті, в ай ті-компанії. Займаюся маркетингом, роблю івенти, е, різні, різні вечірки для наших, для наших співробітників. Е, Ось така креативна дуже робота.
Як би виглядав ваш ідеальний вихідний?
Саме ось так, як зараз. Е, Це івент якийсь, е, спочатку сніданок з друзями, потім якийсь івент, маркет, е, е, походити, подивитись якісь класні брендові речі та українські, це взагалі супер. Е, А потім полежати, подивитися, е, якийсь фільм, е, випити келих вина білого, сухого. Найкращий день для мене.
А можете, будь ласка, порекомендувати фільм, серіал або книгу?
Е, книгу «Квіти для Елджернона» е, мені дуже подобається. Також, е, можу порекомендувати Кідрука. Не знаю, чи всім <laughs> сподобається, але «Бот» – це просто технологічний кримінал. Це дуже класна книжка, я вам дуже раджу. Взагалі Кідрук просто клас.
Чи є у вас улюблений аромат якийсь конкретний, чим користуєтесь?
Так, в мене є улюблений аромат, це, е, табако-ваніль, е, від Tom Ford.
Угу.
Е, і також від Tom Ford Lost Cherry. Так, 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 саме він.
Угу.
А два просто улюблені.
Супер. Як вас звати?
Мене звати Даша. Сьогодні на мені е, взуття Манго, спідниця ейч енд ем, е, кофта Дізель, куртка – це український бренд Keep Style, е, сумка Michael Kors і кепка House. Це Манго, каблучки, е, браслет Pandora, часи Versace,
А ось це я не пам'ятаю, це я купила в Румунії, я не пам'ятаю, чесно, звідки це.
А чим взагалі займаєтесь?
Я працюю моделлю. Я люблю читати, люблю малювати, граю на фортепіано.
А можете щось порекомендувати з фільмів, серіалів, книг?
Я би порекомендувала прочитати Бодо Шефер «Закони переможців». Мені дуже вона подобається. І також мої, мої погляди дуже перевернула книга, яка називається «Чорний лебідь». Це написав Насім Талеб, він фінансовий консультант, але вона дуже така філософська і дуже цікава. З фільмів мені сподобалось «В погоні за Бонні і Клайдом». Це дуже довгий фільм, але він дуже цікавий теж. Дуже по-іншому дивишся на цю історію.
Чи є у вас улюблений аромат якийсь конкретний?
Так, я дуже люблю Том Форд Lost Cherry і Кірке Тізіана Терезі.
Як вас звати?
Леся, кросівки Reebok. Далі штани, це колаборація Adidas і Ксенія Шнайдер. Е, Passat, аперкот верх. А, і ще рюкзак Cotton Kill.
І у вас сережка, бачу, да, якась?
А, це ми щойно купили, я зараз вам скажу.
Woman, ну, унісексові.
Ось.
Ага. А чим взагалі займаєтесь?
Я рекрутер, працюю в ай ті-компанії.
А як любите час проводити там, наприклад, вихідні, куди ходити, що робити?
Я насправді страшенний трудоголік. Я в більшості працюю, але нещодавно відкрила для себе хобі – це малювати. Тому я такий новий митець, <laughs> нова мисткиня.
А чи є у вас улюблений аромат якийсь конкретний?
Е, я підозрюю, що моїм улюбленим ароматом буде аромат, який ми купили сьогодні. Це український бренд.
Ага.
Я не пам'ятаю, як.
Ми можемо достати пляшечку, вам показати.
Давайте, да.
Зараз ми прям дійсно...
Ви там прям накупили нормально.
Ми прям, ну, ми прийшли на кураж. Давайте покажемо всім. Можете понюхати, дуже прикольно.
Давайте, да.
Не знаю, давайте ми вас прямо подухаємо.
Цікаво. Давайте сюди.
О, може воно дуже сильно.
О, а ну.
Далі не розкриється.
Трошки схоже на ветівер.
Угу.
Якщо рекомендувати, то краще українські бренди.
Угу. А що ще там?
Там ще <laughs> свічка того самого бренду, називається «Бібліотека».
Як вас звати?
Мене звати Денис. На мені пальто — це український бренд Passat, це худі Мод сорок чотири, штани Arch, український бренд, кросівки — це Adidas, по суті, Kobe One, перші мені його кросівки.
А чим взагалі займаєтесь?
ай ті-компанія, як завжди.
А є у вас улюблений аромат якийсь конкретний?
Е, взагалі дуже обожнюю Тома Форда, але ну, це по класиці. Люблю Great Vetiver, це прям завжди його обожнював, і він у мене дуже довго. От Great Vetiver дуже обожнюю.
А розкажіть, будь ласка, як ви познайомились?
Ми працювали разом раніше, тому так сталося, ну типу.
Да. Раніше працювали, от зараз, зараз вже не працюємо.
Та зараз вже не працює.
А можете ще назвати один про одного якісь факти? Два факти випадкові.
Леся забуває постійно все.
Не коротка пам'ять.
Коротка пам'ять, да. А, і дуже обожнюю все, що пов'язано з Україною. От прям.
В серденьки і дуже любить слухати Івасюка.
<laughs> Да, Володимир Івасюк.
Да. Да, це прям one love.
Добре. Два факти, так? Добре. Денис дуже любить баскетбол. Е, також він прилюбив, мабуть, і мене до того, щоб більше доторкнутися до такої азіатської більше культури. Ми зараз дивимося Берсерк, е, мультфільм, це типу як мульт, мультсеріал, аніме, та тобто він так любить аніме.
Ну, аніме, да.
Різностороння людина, яка знає дуже багато цікавих якихось фактів про музику, про мистецтво, про моду, стиль, бізнес. Тобто дуже різно, <laughs> різностороння, розвинута людина.
Це точно про мене.
Клас!
Так.
Да. А ще раджу всім купувати українське. Українське — це супер. Українські бренди — це one love назавжди.
Ми амбасадори.
Да. Ми завжди намагаємось купувати виключно українське, максимально відходити від мас-маркету, а українське підтримувати, бо вони круті, якісні. Максимально треба їх підтримувати і вдягати.